Вітаю вас на каналі у Світлани. Тонка, хрустка, м'яка, тепла, тягнеться сир, ідеальне поєднання начинки. І це все вона, піца. До води кімнатної температури додаю дріжджі, цукор і все добре перемішую, щоб дріжджі розчинилися. До борошна додаю сіль, перемішую і вливаю воду з дріжджами та цукром. Змішую спочатку ложкою, а потім рукою. Хвилин 5-6 вимішую тісто рукою, додаю оливкову олію і ще мішаю. Посуду змащую олією та викладаю тісто. Зверху змащую знову олією, щоб тісто не засихало. Накриваю харчовою плівкою, роблю декілька проколів, щоб тісто дихало, і ставлю в холодильник на ніч. За ніч тісто в мене добре вистоялося, вибродилося. І ось дивіться, яке гарне, з такими повітряними пухірцями, пухке. Стіл змащую олією і викладаю тісто. Хвилини дві підмішую тісто, змішую трохи, можна сказати, рухаю трохи тісто, дечку змащую олією. Щедро змащую олією і викладаю тісто. Ось таким чином формую основу для піци. Ставлю в духовку на 15 хвилин, щоб тісто трохи піднялося. А тим часом займуся начинкою. Для начинки в мене буде груша і сир горгонзола. На цю піцу в мене пішла половинка груші. Я її нарізала тоненькими пластинками. Сир нарізаю невеликими кусочками. Наша основа, бачите, трошки піднялася в печі. Викладаю начинку, грушу та сир.
Трішки присолюю зверху і поливаю олією з водою. Ось такими рухами трішечки роблю такі ямочки в піці і ставлю в піч розігріту до 230 градусів на 20-25 хвилин. Пухкенька, з хрумкою скоринкою, смачною начинкою. Саме така піца мені подобається. Дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки. Підписуйтеся на мій канал, попереду буде ще багато нових рецептів.
Torta per Надя.